Доброго дня, шановні колеги. Вітаю вас на черговому брифінгу в Донецькій О Д А. Сьогодні з нами наш спікер, начальник філії Донецького обласного управління А Т «Ощадбанк» пані Ганна Прасол. Спочатку їй слово, а потім, якщо будуть запитання, перейдемо до них. Будь ласка, пані Ганна.
Так, дякую за запрошення, що маю можливість сьогодні знову розповісти про роботу Ощадного банку на Донеччині, трошки інформацію оновити або щось взагалі нове сказати. Що стосується Ощадного банку, на сьогодні в нас працює вже тридцять чотири відділення на Донеччині. З них одне відділення у місті Лиман, деокупованому місті Лиман, і одне мобільне відділення у приміщенні на деокупованому місті Святогірськ. Нещодавно ми відкрили мобільне відділення у приміщенні в Волноваського району, селищі Богатир, а також поновили відділення у селищі Олександрівка Краматорського району. Тобто Ощадний банк намагається максимально швидко поновити роботу відділень там, де ми потрібні, там, де є нагальна потреба від мешканців, там, де є звернення від військових адміністрацій. На території також працює більш дев'яноста банкоматів і більше тридцяти інформаційно-платіжних терміналів. Про важливіше щодо фізичних осіб на сьогодні це все ж таки проходження фізичної ідентифікації внутрішньо переміщених осіб. Згідно постанови шістсот тридцять сім, до якої були внесені зміни, фізичні особи внутрішньо переміщені, які були зареєстровані до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, повинні проходити фізичну ідентифікацію. На сьогодні є відтермінування до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, але ми все ж таки звертаємося до наших клієнтів, які внутрішньо переміщені особи, і пропонуємо їм не зволікати і проходити фізичну ідентифікацію. Хочу нагадати, як все ж таки ви маєте яку можливість згідно змін постанови шістсот тридцять сім Кабінету міністрів України проходити. Щодо, щодо Ощадного банку. В Ощадний банк необхідно прийти особисто, відділення будь-яке по території України, зараз де ви мешкаєте, не обов'язково саме на Донецької області. До будь-якого відділення особисто з паспортом, з пластиковою карточкою необхідно прийти до касира і здійснити операцію зняття готівки або е, перегляд рахунку.
шляхом внесення особисто пін-коду. Тоді ідентифікація пройдена. Тобто Ощадний банк відеоідентифікації не проводить. Але є можливість на сьогодні у клієнтів внутрішньо переміщених осіб пройти додаткову ідентифікацію іншим шляхом, а саме в Пенсійному фонду України. На сьогодні Пенсійний фонд України пропонує пройти ідентифікацію шляхом відеоідентифікації, шляхом реєстрації на порталі послуг Пенсійного фонду України, або якщо ви мешкаєте за кордоном, ви маєте можливість звернутися до дипломатичного, дипломатичної установи для того, щоб підтвердити, що ви живі і здорові. Тобто мета ідентифікації – це підтвердження, що клієнти внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані до двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, живі і здорові. На сьогодні це відтермінування до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, але не зволікайте, звертайтесь, будь ласка, і робіть вибір у зручний шлях для проходження ідентифікації. Що стосується платіжних карток, то так, також Ощадний банк продовжив дію платіжних карток до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ті картки, термін яких був закінчений починаючи з квітня дві тисячі двадцять другого. Але також пропонуємо клієнтам вже здійснювати обмін своїх платіжних карток. Знову ж, в будь-яке відділення в будь-якому місті України ви маєте змогу звернутися до відділення Ощадного банку і зробити обмін своєї картки стару на нову. Також пропонуємо не зволікати і, і робити перевипуск нових платіжних карток. Щодо продовження дії карток або не продовження, ми вже будемо повідомляти пізніше на офіційній сторінці Ощадного банку. А також, керуючись можливістю, хочу нагадати щодо безпеки використання платіжних карток. На сьогодні дуже почастилися случаї шахрайських дій. На жаль, всі клієнти на сьогодні повинні не передавати свої дані третім особам. Так от буду, буду кажучи, нагадаю поради. Перше, не передавати нікому свої платіжні дані, саме номер повної платіжної картки, термін дії, три коди сі ві ві, паролі, які знаходяться на картці, не фотографувати платіжну картку, не передавати її ні в які месенджери. А також не переходити на посилання, які приходять на мобільний телефон з, з повідомленням щодо отримання якихось посилок для того, щоб уточнити якусь інформацію. Обов'язково не переходити ні в коєму разі на такі повідомлення. Якщо щось не зрозуміло, є офіційні сторінки або Ощадного банку, або інших підприємств, які там щось вам надсилають. Ніяких переходів на посилання щодо отримання благодійних допомог від благодійних фондів, наприклад, Червоного Хреста або Організації ООН, бо е, ніякі допомоги за допомогою вайберів, телеграм-каналів або якихось чат-ботів не здійснюються. Потрібно звертатися до офіційних представників е, благодійних фондів або звертатися до військових адміністрацій для того, е, щоб отримати офіційну консультацію, як отримати якусь е, допомогу. Е, Телефонні дзвінки. Ми не передаємо ніякі, ніякі дзвінки Ощадний банк, ніякі співробітники безпеки Ощадного банку не дзвонять клієнтам, не повідомляють щодо блокировок якихось карток, не отримують від клієнтів особисто їх інформацію, а пін-коди від карток або повну дані карток. Тому якщо вас хвилює щось щодо вашої платіжної картки, бо вона заблокована, ми пропонуємо звернутися на офіційну сторінку Ощадного банку або на гарячу лінію офіційного Ощадного банку нуль вісімсот двісті десять вісімсот, або до будь-якого відділення Ощадного банку. Дуже розгалужена мережа Ощадного банку. Зверніться, будь ласка, до відділення особисто і спитайте, що вас хвилює, що з вашою карткою. Не передавайте ніякі дані телефонним шахраям. Також зараз хочу звернути увагу, на жаль, що є можливість і мошенники-шахраї, вони роблять дублікати чат-ботів Ощадного банку і за допомогою чат-боту шахраїв отримують інформацію від клієнтів, які вважають, що це чат-бот Ощадного банку, але, на жаль, це шахраї, які отримують інформацію, а далі використовують ваші особисті дані для того, щоб вкрасти гроші з ваших платіжних карток. Хочемо звернути увагу, для переходу до чат-бота Ощадного банку потрібно переходити за допомогою мобільного застосунку «Мобільний Ощад» або на офіційні сторінки Ощадного банку, для того, щоб ви могли спілкуватися саме з офіційної сторінки чат-бота Ощадного банку. Наголошуємо, чат-бот Ощадного банку не питає у вас пін-код від вашої картки. Тому, будь ласка, якщо хвилюєтесь і не бажаєте переходити через мобільний застосунок або через веб-сайт, приходьте до відділення банку і співробітник допоможе саме Ощад-чат-бот, який офіційний Ощадного банку, для того, щоб ви в майбутньому могли користуватися чат-ботом або онлайн-сервісами. І щодо онлайн-сервісів, ще раз, зараз, не виходячи з дому, ви маєте можливість використовувати наш мобільний застосунок, в якому є будь-які операції. Сьогодні маємо можливість відкрити картку цифрову або звичайну. Сьогодні є можливість зробити валютообмінні операції, зробити перекази з картки на картку, отримати перекази від міжнародних організацій, або відкрити депозит, або сплатити комунальні послуги у один клік. Сьогодні запроваджена така можливість в Донецькій області. Клієнти в один клік за допомогою введення особового рахунку мають можливість сплатити, сплатити комунальні послуги. Тому сьогодні можливо зробити абсолютно будь-яку фінансову послугу в мобільному застосунку. Що стосується фізичних осіб, найголовніше – це не передавати нікому свої дані, захищати свої дані. Будь ласка, звертайтесь до наших відділень, ми будемо раді бачити. У нас є сервісна модель для фізичних осіб, для преміального банкінгу, преміальні клієнти або персональні менеджери з радістю допоможуть в будь-яких фінансових питаннях. І сьогодні ще, ще дуже так бажається наголосити, що Ощадний банк робить на території Донеччини. І найголовніше такий меседж від нас, що в дві тисячі двадцять четвертому році Ощадний банк продовжує підтримувати бізнес. Бізнес саме Донеччини, саме підприємства Донеччини, які на сьогодні намагаються працювати в Донецькій області, розвивати. Тому Ощадний банк пропонує багатий спектр послуг для юридичних осіб, для фізичних осіб-підприємців. Це повний спектр, починаючи від розрахункового касового обслуговування, від зручного клієнт-банку, від отримання корпоративних карток, від мобільного банкінгу до кредитування. Найголовніший меседж, що Ощадний банк кредитує і кредитує саме в Донецькій області, саме донецьких наших клієнтів-підприємців. А дуже багатий спектр послуг саме кредитування. Це програма наша п'ять сім дев'ять державна, це і поповнення обігових коштів, це і овердрафти, це і закупівля основних засобів, це і закупівля, наприклад, авто для підприємства. Тобто сьогодні клієнт має змогу звернутися до Ощадного банку для того, щоб отримати фінансування для розвитку свого підприємства. Додатково з нами співпрацюють військові адміністрації. На прикладі, в дві тисячі двадцять третьому році у нас є договір співробітництва з Покровською військовою адміністрацією, яка додатково компенсує підприємству відсоток на кредит. На прикладі, клієнт отримав у нас кредит, тобто фінансування, з пільговою відсотковою ставкою. Далі звертається до Покровської військової адміністрації. Він повинен бути підприємцем саме Покровської громади. І військова адміністрація розглядає його заяву і компенсує йому відсоткову ставку на два роки. Тобто це такий унікальний проєкт, який на сьогодні ми готуємо на підпис Краматорської військової адміністрації, сподіваємося, з Добропільської, де будемо стимулювати бізнес на те, що вони мали можливість, не боялися, зверталися, намагалися далі розвиватися або щось нове створювати і е, отримати фінансування від Ощадного банку. Ми також продовжуємо підтримувати урядову програму «Є робота». На Донеччині сорок один клієнт відкрив рахунок для отримання грантів від держави. Сім грантів отримали від фонду підприємництва німецького уряду. За двадцять четвертий рік ми вже три рахунки відкрили для клієнтів, які отримують грант. Такий популярний – це «Своя справа», це до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Клієнт має змогу отримати такі кошти на або на розвиток свого підприємства, або на створення нового, наприклад, харчування, кав'ярня, С Т О, перукарня, хімчистка тощо. А для того, щоб, на прикладі, за оренду сплатити або закупити сировину, або оплатити якісь маркетингові дії щодо рекламування свого бізнесу. Для цього клієнту потрібно зробити всього лише одно робоче місце і сплачувати податки до місцевого бюджету. Тому ми сьогодні намагаємось максимально підтримувати українського виробника, наш бізнес Донеччини і наших експортерів. У нас також діє програма експортна кредитна, яка дає можливість клієнтам, які виробляють українські товари, які продають за кордон, мають можливість як і кредитуватися по пільговим можливостям до двадцяти мільйонів гривень з, з компенсацією від партнера Ощадного банку, так і використовувати унікальний розчетно-касове обслуговування з акційним, з акційною пропозицією до тридцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого, тобто розчетна каса обслуговування нуль, валютообмінна операція нуль, дуже пільгові умови використання відправку, відправку товарів від нашого партнера «Нова пошта», а також унікальне навчання. Навчання для підпри-, для підприємців, для експортерів, для діючих або тих, які бажають стати українськими експортерами і надавати послуги за межі України. Це унікальне дводенне навчання, яке допоможе розібратися з чимось новим, як знайти партнера, як підписати договір або м, взагалі навчитися, з чого починати, щоб стати українським експортером. Тому Ощадний банк на сьогодні робить все, підтримує регіон, кредитує, надає якісні послуги, дуже швидко розвивається, дуже багата розгалужена система. І для кредитування в дві тисячі двадцять третьому році була зроблена унікальна українська платформа «Ощадбізнес», де клієнт також, не виходячи із дому, має можливість отримати попереднє погодження щодо кредитування. Для цього потрібно зайти на Ощад-платформу «Ощадбізнес», залишити контактний номер телефону, код Є Д Р П У і суму, яку клієнт бажає отримати для фінансування. Далі зареєструватися, заповнити поля, підписати електронно-цифровим ключом і протягом двадцять чотири години отримати попереднє рішення, а погодження щодо кредитування або, для, або інформацію щодо уточнення інформації до прийти клієнту до відділення банку. А якщо клієнт погоджується на кредитування, то за допомогою «Ощадбізнес» він долучає документи і має можливість отримати кредит. Або ми пропонуємо все ж таки приди-, при-, приходити клієнтів до співробітників. У нас є сервісна модель і малого та середнього мікробізнесу, де є менеджери, які консультують і намагаються підібрати продукт, який зручно саме для цього клієнта. На, на цьому все. Все, я дякую.
Дякуємо, пані Ганно, за інформацію. Не маємо запитань у чаті від наших колег, тому на все добре, бережіть себе.